Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Друга за ліком міжнародна науково-практична конференція «Соціально-економічні та гуманітарні аспекти світових інноваційних трансформацій» відбулася завдяки спільним зусиллям науковців Київського університету менеджменту освіти, Академії імені Яна Длугоша з польського Ченстохова і Сумського педагогічного університету.
У листопаді 2015-го подібна конференція вперше відбулася в СумДПУ. Тоді вона була всеукраїнського рівня, а елемент міжнародної участі в ній сформував віце-староста Ченстохова Генріх Кошура. За півроку вже сумські педагоги побували в Ченстохові, де в академії імені Яна Длугоша познайомилися з її тодішнім ректором Зігмунтом Бонком і домовилися про більш тісну співпрацю. У вересні 2016-го учасником наукової конференції в Ченстохові став ректор Сумського педуніверситету Юрій Ляной, підписавши договір про співробітництво між двома вельми схожими один на одний українським і польським навчальними закладами. Цьогорічний приїзд польських науковців до України розподілився між Києвом і Сумами. 26 квітня конференція почалася в столичному університеті менеджменту освіти, а наступного дня гостей з Києва і Ченстохова вже приймали гостинні Суми. Надзвичайно широкий спектр тем доповідей пленарного і понад 10 секційних засідань. Вельми представницький склад учасників з Канади, Литви, Грузії, Казахстану, багатьох навчальних закладів України, які представили свої наукові розробки у підсумковому збірнику. Серед сузір'я докторів наук, професорів є такі, чиї наукові звання з посадами і титулами вміщуються у кількох текстових рядках. Освіта і менеджмент в сучасному суспільстві знань, психолого-педагогічний супровід навчально-професійної діяльності майбутніх фахівців, інновації у післядипломній педагогічній освіті, сучасні проблеми фізичної культури, спорту, туризму, фізичної терапії, розробка, впровадження і управління соціокультурними технологіями і, нарешті, формування мовно-естетичного ідеалу особистості в контексті світових інноваційних трансформацій. Саме про це йшлося у виступах на пленарному засіданні і секцій за різними науковими напрямками. Що ж до перспективи, то вона передбачає обмін професорами Сумського педуніверситету і академії імені Яна Длугоша. При цьому поляків цікавить фізична і ерготерапія, фізична культура, туризм, соціальна робота.
Два навчальні заклади узгоджуватимуть навчальні плани для бакалаврів і магістрів, аби студенти мали можливість одержувати подвійні українсько-польські дипломи. Крім того, провідні науковці Сум і Ченстохова включені до складу української і польської редакційних колегій збірників наукових праць, де аспіранти, кандидати і доктори наук матимуть змогу друкувати свої наукові дослідження.
Сьома за ліком всеукраїнська науково-практична конференція «Освіта і здоров'я» з міжнародною участю відбулася на базі кафедри медико-біологічних основ фізичної культури.
Крім 25 науковців з України, Польщі, Білорусі, кількох вищих навчальних закладів України, участь в її роботі взяли кілька десятків викладачів загальноосвітніх шкіл і дошкільних закладів обласного центру. А співорганізатором конференції «Освіта і здоров'я» став інформаційно-методичний центр управління освіти і науки Сумської міської ради, який традиційно підтримує починання науковців ресурсного центру «Педагогіка здоров'я». Йшлося у доповідях про фізичне, психічне, соціальне і духовне здоров'я дітей, підлітків та молоді, про гігієнічні аспекти організації навчально-виховного процесу в закладах освіти різного типу, про сучасні підходи до створення здоров'язбережувального середовища у закладах освіти та професійної діяльності. Практичні лікарі, викладачі Сумського педагогічного університету та інших профільних навчальних закладів України, вчителі початкових класів, практичні психологи обмінялися думками з приводу донозологічної діагностики як засобу оцінки та прогнозування індивідуального та популяційного здоров'я, а також методологічних засад та методичних підходів викладання дисциплін медико-біологічного блоку у вищих навчальних закладах. Невдовзі кафедра медико-біологічних основ фізичної культури знову збере науковців і практичних педагогів на черговий етап підвищення їхньої кваліфікації. Немає сумніву у тому, що тема конференції і наукові доповіді щодо інновацій у освітньому процесі будуть цікавими і корисними.
Минулої суботи спеціалізована вчена рада СумДПУ імені Макаренка присудила науковий ступінь кандидата педагогічних наук першому іноземцю з Китайської Народної Республіки.
Знайомство Джана Саньюня з Сумським педагогічним університетом відбулося менше року тому. На початку травня 2016-го він, на той час декан факультету мистецтв Північного національного університету провінції Нінся, разом з проректором університету Ізішоу провінції Хунань паном Джоулі прибули на розвідку щодо можливості навчання китайських студентів в кузні педагогічних кадрів Сумщини.
За словами Джана Сяньюня, ще за часів Радянського Союзу китайські освітяни високо цінили нашу методику підготовки педагогів. Крім того, на сучасному китайському педагогічному ринку в ціні українські фахівці з ґрунтовними базовими знаннями у сфері педагогіки, з високими науковими ступенями і званнями. Вже з липня 2016-го Джан Сяньюнь веде в Сумському педуніверситеті курси вивчення китайської. Мистецтвознавцю вдалося налаштувати аудиторію на конструктивний лад, і складність спілкування мовою піднебесної слухачів аж ніяк не лякала. У творчому арсеналі Джана Сяньюня певні методики розпізнавання і запам'ятовування ієрогліфів із застосуванням інтерактиву, які дають вельми відчутний ефект. Діалог зі слухачами жвавий і свідчить про оволодіння студентами Сумського педуніверситету основ китайської, що значно полегшить спілкування з китайськими студентами, які невдовзі прибули на навчання до Сум. У грудні минулого року під час святкування 92-ї річниці СумДПУ вже аспірант педуніверситету пан Джан Сяньюнь вразив сумчан своєю виконавською майстерністю, яка була значно вищою, аніж якість музичного інструмента, на якому він виконав малі караули в Південно-Китайському морі композитора Ужу Уаньхуа. Слід відзначити, що відповідно до домовленостей, досягнутих ректором СумДПУ професором Юрієм Лянним і керівником відділу освіти при посольстві Китаю в Україні паном Ван Цянько та за сприяння Джан Сяньюня, до Сумського педагогічного університету на початку січня безкоштовно надійшло близько 400 екземплярів навчальної та методичної літератури з вивчення китайської мови, історії, літератури та інших традицій китайського народу, які знайшли своє місце на полицях наукової бібліотеки СумДПУ. А напередодні Нового року за китайським календарем під час хрещення Господнього пан Джан Сяньюнь вирішив долучитися до українських традицій. Довго спостерігав за колегами, зважував усі за і проти і нарешті дебютував у зимовому повноводному пслі. Страхували китайського піаніста-віртуоза брати Юрій і Михайло Ляні, які, власне, і умовили приєднатися до водохрещі, запевнивши, що таким чином Джан Сяньюнь приємно шокує усіх родичів, друзів і знайомих у Піднебесній, ставши січневою зіркою Ютюбу. Граючи на концертах, розповсюджуючи китайську літературу, пірнаючи у повноводний псел, Джан Сяньюнь не забував, чого саме у травні 2016-го він прибув до Сумського педуніверситету. За кілька днів після свого 39-го дня народження китайський музикант представив спеціалізованій вченій раді СумДПУ для захисту свою кандидатську дисертацію «Формування художньо-виконавської майстерності майбутніх піаністів з КНР у процесі професійної підготовки у вищих педагогічних навчальних закладах України». Зауважу, що стати вченим Сяньюнь вирішив, так би мовити, не з бухти-барахти.
За його плечима навчання в училищі мистецтв міста Лохе, в Хенанському університеті за спеціальністю музика, потім консерваторія, викладання музики у середній школі, керівництво факультетом мистецтв, навчання в магістратурі Білоруського державного університету в Мінську, в аспірантурі Уманського державного педуніверситету, а дисертацію талановитий і цілеспрямований китаєць вирішив захищати саме в Сумах. До речі, Джан Сяньюнь, лауреат численних міжнародних конкурсів піаністів, сам підготував 25 лауреатів міжнародних конкурсів з числа своїх студентів в Китаї. І його науковий керівник, доктор педагогічних наук Олена Устименко-Косоріч, і офіційні опоненти, доктор педагогічних наук професор Алла Володимирівна Козир зі столичного національного педуніверситету імені Михайла Драгоманова та кандидат педагогічних наук доцент Владислав Гусак з Уманського державного педуніверситету імені Павла Тичини відзначили цілісність і завершеність дисертаційного дослідження. Останні, згідно свого статусу, зробили, звичайно, кілька зауважень, але це жодним чином не вплинуло на загальне сприйняття і цінність дисертаційної роботи Джан Сяньюня. 16 з 16 присутніх членів спеціалізованої вченої ради таємним голосуванням висловилися за те, аби китаєць за новими стандартами став доктором філософії за спеціальністю теорія та методика музичного навчання. Отже, вітання нашому китайському колезі, першому з іноземців, хто захистив кандидатську дисертацію в СумДПУ. За словами Джана Сяньюня, свої знання, здобуті в Сумському педагогічному університеті, він буде застосовувати при підготовці класних музикантів-віртуозів серед китайських студентів. А отже, починаючи з наступного року, китайська сакура цвестиме під звуки мелодій з сумськими нотками.
Напередодні Дня англійської мови, який Організація Об'єднаних Націй відзначила 23 квітня, ресурсний центр професійного розвитку вчителів англійської мови факультету іноземної та слов'янської філології провів конкурс на кращу творчу роботу англійською серед школярів та студентів обласного центру.
Подібний захід в Сумському педагогічному університеті проводився п'ятий раз і зібрав він ледь не 200 школярів обласного центру. Вітаючи учасників Write with Pleasure Competition, а така цьогорічна назва конкурсу шанувальників англійської, який проводиться волонтерами Корпусу миру Сполучених Штатів в Україні, перший проректор СумДПУ Любов Пшенична відзначила, що це мова бізнесу і інтернету, якою спілкується 80% землян. Привітав сумчан Бен Стюарт, волонтер Корпусу миру, який працює в Сумському державному університеті, але за сумісництвом опікується конкурсом з англійської мови і серед майбутніх педагогів. А переможниця минулорічного міжнародного конкурсу «UGRAD» для студентів перших-третіх курсів вищих навчальних закладів Наталія Шпак, яка перший семестр поточного навчального року стажувалася у одному з університетів Сполучених Штатів, зачитала привітання сумчанам від Деббі Макдональдс, попереднього волонтера Корпусу миру в СумДПУ, яка і започаткувала проведення цього конкурсу серед студентів педагогічного університету.
Саме продовження традиції проведення англомовних творчих конкурсів, за словами заступника декана факультету іноземної та слов'янської філології Наталії Голубкової, і сприятиме відновленню в СумДПУ посади волонтера Американського корпусу миру. А тепер, власне, про сам конкурс. Його учасників розподілили по трьох вікових групах – 8-9 класи, 10-11 і студенти університетів. Для кожної категорії три варіанти тем для годинної творчої роботи, з яких треба обрати один. Саме його треба розкрити з максимальним творчим підходом і відповідною грамотністю. Обмеження лише у кількості слів 150-180 для молодшої вікової групи, а студенти мали викласти свої думки ледь не удвічі більшим арсеналом слів, які свого часу використовували Вільям Шекспір, Артур Конан Дойл, Агата Крісті і якими і досі користується Джоан Роулінг. А про що ж писали, спитаєте ви? Про те, що робитимете, маючи кілька годин на місяць, аби розвивати суспільство. Про те, що взяли б з собою у річну подорож, крім одягу і засобів гігієни. Підлітки розмірковували щодо варіантів одягатися модно і водночас без зайвих витрат, про шляхи зменшення рівня злочинності, аналізували, яким чином амбіції молоді змінилися за останні 20 років і як вони зміняться за 20 наступних. Мали переконати оцінювачів їхнього твору у тому, що ігри навчають нас життю, і нарешті фантазували, про що б спілкувалися з одним зі світових лідерів, аби була така можливість. Впродовж тижня викладачі педагогічного університету уважно перевірятимуть англомовні літературні шедеври, після чого визначать лауреатів конкурсу Write with Pleasure Competition, яких відзначать спеціальними призами. Якими саме і коли, ви дізнаєтесь з наступних випусків програми СумДПУ-online. А поки що goodbye, сподіваюсь, ненадовго.
Днями природничо-географічний факультет Сумського педагогічного відвідала міжнародна делегація науковців, які вивчають трансформацію географічного простору на пострадянських територіях.
У складі делегації завідувач сектору територіальної організації суспільства Інституту географії Національної академії наук України, доктор географічних наук, професор Підгрушний, завідувач кафедри економічної та соціальної географії Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доктор географічних наук професор Мезенцев, доцент цієї ж кафедри кандидат географічних наук Мельничук, а також науковий співробітник Інституту географії Академії наук Угорщини доктор Карачоні. З науковцями-географами спілкувалися проректор з науково-педагогічної роботи професор Віталій Шийко, голова Сумського відділу Українського географічного товариства, кандидат географічних наук Анатолій Корнус, викладачі кафедри загальної та регіональної географії.
Перший освітній фестиваль «Твоя майбутня професія» для майбутніх абітурієнтів відбувся в педагогічному університеті.
Організаторами цього профорієнтаційного заходу стали студенти і викладачі Навчально-наукового інституту педагогіки та психології. Випускникам загальноосвітніх шкіл і педагогічних училищ обласного центру і Сумського району, їхнім вчителям і батькам запропонували широкий спектр інформації, презентація спеціальностей, за якими здобувають вищу освіту в Інституті педагогіки і психології, освітні консультації, а також ярмарок солодощів і танцювальний флешмоб з веселими студентськими піснями. Керівництво інституту планує зробити фестиваль «Твоя майбутня професія» традиційним.
Три кращі команди інститутів та факультетів Сумського педагогічного університету у фіналі першості СумДПУ з КВН визначили найвеселіших, найкреативніших і найдотепніших.
До фінального раунду пробилися команди фізико-математичного факультету, навчально-наукового інституту фізичної культури і факультету іноземної та слов'янської філології. Змагалися вони у трьох конкурсах, запропонованих організаторами – візитівка, відео та STEM із зіркою педагогічного. А загальною темою фіналу стала тема героїв нашого часу. Заслужену перемогу над фізиками з математиками і філологами святкувала команда з умислом Інституту фізичної культури, яка одержала найвищі оцінки членів журі. До свого успіху студенти інфізкульту разом зі своїм директором, кандидатом педагогічних наук, доцентом Михайлом Ляним і капітаном команди Андрієм Гребенюком крокували кавенівською стежкою 3 роки, і їх можна привітати із заслуженим тріумфом.
На завершення програми про вдалі виступи атлетів Сумського педагогічного університету на спортивних аренах.
Квартет жіночих хокейних команд вищої ліги після зимової паузи матчами третього туру поновив боротьбу за нагороди чемпіонату України. Не травень місяць, квітень на початку третьої декади теплом не балував, але холод у повітрі компенсувався запеклою боротьбою на штучному поліетилановому покритті. Власне, боротьба точилася у матчах тих команд, які претендують на срібло і бронзу. Це Бориспільський «Колос» і збірна Інституту фізкультури педуніверситету. Сумчанка ж заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, сформована з випускниць і студенток інфізкульту, апріорі вважалася беззаперечним фаворитом, маючи після перших двох турів осінньої частини сезону максимально можливі 24 очки. Бориспільчанки поступалися лідеру 6 очками, настільки ж випереджаючи студенток Інституту фізичної культури. Збірна Полтавської області з 6 очками – безнадійний аутсайдер, що і підтвердив стартовий матч туру. Сумчанка святкує перемогу 12-0. Потім підопічні Світлани Макаєвої провели 3 сухих м'ячі у ворота «Колоса», А завершили тур, завдавши у сумському дербі поразки студентам інфізкульту 4-0, хоча відсоток реалізації створених гольових моментів і розіграшів малих кутових у цьому матчі був би значно вищим. І у обох команд. Студентки Інституту фізкультури педуніверситету, до речі, спромоглися на впевнену перемогу збірної Полтавщини 5-1, а з «Колосом» обмінялися голами. Матчі наступного четвертого туру чемпіонату України мають відбутися наприкінці травня.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!